Тоді ми починаємо.
Пісня про невірну любов. Хлопець стогне та ридає, як дівчину ту згадає, всім в селі розповідає, що зробила вона з ним гуцулка Ксеня, та й за зраду відкриту взад запхала трембіту, бо гаряча, мов кров колись.
Я хотіла зразу другу пісню! Ти не даєш мені кайфанути.
Чекай, давай полтос віддамо, потім дівчата просто стануть, поспівають концерт. До речі, хочеться сказати, ви дуже круто співаєте. Давайте поаплодуємо. Це прям.
Дякуємо.
Дівчата, а це фінал пісні?
Ні, не фінал, але в принципі все вже основне розкрите.
Ну що там, просто скажіть, натякніть, що там.
Коли сідає, звук трембіти лунає, і Карпати всі знають про невірну любов.
Так, давайте просто так жарти не виспівувати. Валентин, тисніть на кнопку.
Так. Вони кажуть, та там вже все заспівали.
Це дуже смішно було. Коли сідає, звук трембіти лунає.
Дівчата, зараз у вас є вже 10 тисяч гривень, з чим я вас вітаю.
Так. Коли це сталося?
І є можливість виграти 20 тисяч гривень.
Та що?
Що? Рискнем?
Що, ідемо, дивись. Раз, два.
Дівчата, ну можна забрати гроші.
Та ну, ви що?
Почекай.
Ми сиділи, писали оце.
Перше бачу дівчат, які кажуть, може забирати гроші, кажуть, та не треба.
Дівчата, ви готові?
Та, ми готові.
Бажаємо вам успіху.
Дякуємо.
Дякуємо.
Поїхали.
Пісня для Юрчика Ткача. Ой, мій Юрчик вареничків хоче, мій голодний вареничків хоче. Наварю Юрчику, наварю Любчику, наварю ухаху зразу в двох каструлечках. Сьогодні в цьому залі присутній мій хлопець, і я хочу йому заспівати. Любий, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку. Любий, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку. Любий, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку.
Та є вона, нащо на це підписався?
Каже, нащо я на це підписався?
Хлопець приносить вам
А хлопця не Валера зовуть, ні?
Близько.
20 тисяч гривень.
Та, ну у нас ще є що вам поспівати.
Ви такі класні, такий класний виступ, такий голос, такі пісні. Вам навіть не потрібен музичний супровід, чесно.
Дякую.
Прям я б таку ззаді стала б і підспівала.
Ми завжди раді вас вітати в нашому гурті, поки що не названому.
Тріо, а ми удвох.
Хорошо, їдемо. Все.
Дівчата, фінальна хвилина.
Угу. Гарно так, гарно так, в Курську вогонь горить на складах. Відправила меседж, що вже народила я, а він мені пише: ти що, вагітною була? Пісня Тіля Ліндельмана «Лободі». Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Треба було їй сказать: Verschwinde aus meinem Leben, du Ansteckhund. Гімн курятника. Прийшла і відірвала голову нам, і назад собі пішла, а нам ще бігати.
Є 50 тисяч ваші! Юра засміявся. Молодці!